Коридором пошани Южненська громада 9 листопада провела в останню путь захисника України Геннадія Степанова. 49-річний головний сержант 2-ї стрілецької роти військової частини А-7396 загинув під час виконання бойового завдання в Херсонській області.
Йому було 36 років, <clears throat> коли він прийшов працювати в Палац культури. І посада пожежник, але це посада, на яку зав'язана вся безпека людей, які знаходяться в палаці, пожежна безпека. І він дуже швидко став таким спеціалістом, що особливо в ті моменти, коли були великі концерти і в приміщенні знаходилося до 1500 людей, знаючи, що чергує Гена, я був спокійний.
Церемонія прощання відбулась в центрі міста. Висловити шану та скорботу за загиблим героєм прийшли рідні, колеги та побратими і небайдужі мешканці. Знайомі згадують Геннадія як добру вольову людину та трудівника.
Хороший був, такий добродушний. Робив у мене ремонти, вікна, двері ставив, потолки натяжні. Дуже хороша людина була. Я буквально з ним розмовляв місяця полтора назад. Він приїжджав до мене, я не тут живу, я в Чорноморську. І він постійно з моїми дітьми дружив.
Проживали в одному домі. <clears throat> Відпрацював зі мною з ФСК. Дуже добра людина. Вже пан Кутинець казав, та добра посмішка і дуже добрі очі. Це нестерпний біль, це жах. Дуже боляче за рідних, боляче за нашу країну. Чекаємо, віримо в нашу перемогу.
Останній бій воїн прийняв 6 листопада поблизу населеного пункту Козачі Лагері. Вічна пам'ять та слава герою Геннадію Степанову.
Під час ДТП в Южному постраждав пішохід. Аварія сталася 10 листопада поблизу будинку Миру 28. Під колеса автомобілю потрапив 75-річний чоловік. Пішохід переходив дорогу поза зеброю переходом. На місце події приїхала швидка допомога та поліція. Як розповіла дружина постраждалого, її чоловік саме повертався додому. Внаслідок ДТП він отримав травму голови. Його госпіталізували до Одеської обласної лікарні.
Он очень медленно идет.
У него движение даже, что он медленно идет, он не спешил, так что этого нету. Он потихоньку всегда идет.
Ну, ваш чоловік був при свідомості, коли його забирали на швидкій?
Да, при свідомости разговаривали. Девушка, которая видела, она его, чтобы он в сознание не упал, без сознания как бы, расспрашивала, какой он год рождения, все, все, где он живет, все они записали, а я он там сидела. И он там сидел, только чуть ниже, с мужчиной, с бывшим соседом. А я чуть выше, ну, и смотрим, что скорая подъехала. С подругой говорим: ой, что-то кому-то в наш двор, что ли. Я говорю, да нет, остановилась скорая. И идем глянуть. А, и тут мне соседи другие, что кто-то его узнал, позвонили мне. И вот это я прибежала.
За кермом автомобілю знаходилася жінка. Коментувати інцидент вона відмовилась. Зі слів жителів будинку, на цій ділянці за останній рік вже трапилося кілька випадків наїздів на пішоходів.
Переход потрібен.
А тут і дитина на велові в'їхала, і ви
Мы просили.
І просили, говорили, говорять, що проспект не зданий, цього не можна робити.
просто. Ну як це не зданий?
А як його хоч самим рисую, його в школу, в садик, люди ходять, пенсіонний, этот, Ощадбанк.
А чому наверху є, чому внизу є переход? Пенсіонний фонд, от. Ось щас.
Всі сюди ходять, тут ми по-другому не можемо ходити.
Діти йдуть у школу перші.
А ще автомобілі, ще якщо високі автомобілі стоять, за них взагалі нічого не видно. Дуже треба осторожно. Ну, пожила людина, він собі медленно йшов, а вона, мабуть, трохи скорость була, та вони він догнала його, та й все.
А якщо пожила людина йшла, ви розумієте, він медленно йшов. Ну, не важливо, яка скорість, але люди.
Та вони тут їдуть не з такою скоростю, вони так пруть другий раз, що просто страшно, понимаете?
Ну, ми не бачили, як вона
Ограничення, по-перше, треба
Ну,
їхала, ми не бачили, ми
було поставити.
я не за эту говорю машину, а вот такое движение, что страшно.
вже потім. А от переход, оце наша просьба всього дому, цього всього кутка, пенсіонний фонд, садик, щоб переход, щоб був тут.
А сколько мы просили.
Мы давно просим переход, потому что коляски ездят. Мы вот с палочками тоже, мне удобнее по переходу перейти. И выглядываем вот это из-за машины. Другой раз, когда особенно большая стоит, и из-за нее вообще не видно. Кажется, впечатление, что глянешь, и тебя собьет машина.
Мальчик переходив на это, как от, самокаті, і машина його збила. І ще протягнула його трошки від переходу. Ну, треба переход робити, і щоб машини тут здоровенні не стояли.
Правоохоронці провели слідчо-оперативні дії на місці пригоди. Вирішується питання щодо внесення відомості до єдиного реєстру досудових рішень.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Перші кроки до створення меморіального комплексу в Южному зробили родичі загиблих захисників. Вони презентували для обговорення візуалізацію пам'ятного комплексу захисникам України. Перегляд та обговорення проєкту відбулося 8 листопада.
З самого початку ми шукали архітектора молодого, який робить щось дуже сучасне, щоб це не було в граніті, в чорному, щоб це було щось сучасне, якісь класні ідеї. Ми знайшли цього архітектора цього в Доброславі. Вона дуже багато там робила і паркових зон, і багато пам'ятків. Ми з'їздили туди, подивилися, що вона може, потім по телефону з нею зв'язалися. Вона: дівчата, ви мені наговоріть, що ви хочете, якусь концепцію, я вам намалюю. Ми не хотіли, щоб це було як траурно, трагічно, бо це ну, дійсно кожній родині це боляче, це воно не пройде ніколи. Але це буде місце не тільки для нас, не тільки для тих родин, кого це затронуло, а це буде місце використовуватися всіми жителями.
Представлена візуалізація меморіального комплексу передбачає реконструкцію наявного пам'ятного знаку захисникам вітчизни, зокрема позбавлення його радянських символів та розширення території меморіалу.
У нас засідала комісія ще навесні. Ми вже тоді приходили до висновку, що та стела, яка в нас є, вона, ну, їй необхідно провести реконструкцію, тому що вона ще зроблена, так би мовити, в більш радянській символіки. Там і георгіївська стрічка, і зірка, і відсутній тризуб той ще був. І вже тоді ми говорили про те, що необхідно це все запланувати.
Цей варіант меморіального комплексу має поєднати монументальну стелу, відкритий простір, стіну пам'яті та зелену зону. Щодо пропозицій додаткових архітектурних форм по типу фонтанів та вогню, у учасників зустрічі не сформувалось єдиної думки.
Поєднання мрамору, мармуру, поєднання каменю, поєднання дерев, поєднання води, поєднання якихось архітектурних елементів, поєднання якихось ну, декоративних елементів. Мені, принаймні, те, що я сьогодні побачив, мене це більш-менш, ну, я до цього спокійний. Там, як по мені, передозу немає. Я тільки за те, щоб це було, це місце має бути просторим, просторим для того, щоб в ньому могли не просто там поміститися багато людей, щоб там було простір для думок, для емоцій, для спогадів.
До наступних зустрічей та дискусій планують долучити управління капітального будівництва та профільні комісії.
Російсько-українська війна ще додатково.
Виключити Южне з переліку назв на перейменування. Депутати хочуть звернутися до Національної комісії зі стандартів державної мови. З такою ініціативою виступив Максим Кушнір, депутат від партії «Європейська солідарність» на позачерговій сесії 9 листопада. За це рішення депутатський корпус проголосував одноголосно.
Ми приймали участь у 2021 році. У нас дійсно є висновок з університету, з профільної кафедри. Вони проводили експертне дослідження цієї власної назви. І я сьогодні це декілька разів просто повторював. Місто Южне – це власна назва українською мовою. Це іменник прикметникового значення. Тобто ми маємо право бути містом Южним. Закон, на підставі чого працює Національна комісія з державної мови, він про засудження російської імперської політики. Там чітко прописана сфера дії закону та визначення термінів. Просто ознайомившись з цим законом, стає зрозумілим, що місто Южне не підпадає під сферу дії цього закону. Ми додамо до тексту звернення висновок університету, який ми отримали в 2021 році, і від імені, і як рішення Южненської міської ради направимо на розгляд до Національної комісії з питань мови.
Пропозицію депутатів провести в місті повторне громадське обговорення міський голова відхилив. Якщо представники Національної комісії зі стандартів державної мови не підтримують звернення від депутатів Южненської міської ради, депутатський корпус зберуть на позачергову сесію.
Шансів мало, я відразу говорю, тому що вони вже це питання розглядали. Нацкомісія по українській мові, рішення вже вони прийняли по-нашому. Це буде у них можливість, може, другий раз розглянути. Але надія помирає останньою. Комісія відмовить, ми відразу проведемо позачергову сесію, приділимось по назві, напевно, Південний, я так думаю, тому що вона більше набрала і треба людей підтримати. І цю назву ми передамо Нацкомісії. А з Нацкомісії вже ми вели перемовини і письмово, і в усній формі, і вони підтвердили, що місто Південне проходить. Як тільки ми отримуємо відповідь із Нацкомісії, Державної нацкомісії, ми буквально там ми можемо протягом 3 днів провести позачергову сесію по цьому питанню. Ну, ми побачимо, коли ми отримаємо і який день буде припадати.
Після засідання позачергової сесії депутати протестували нову систему для голосування. Її планують застосувати на наступному засіданні. Розширену версію дивіться у програмі «Об'єктив плюс».